Статус в активному пошуку, або моя історія про відновлення волосся після блонду. І головний мій інсайт – це те, що важливо не тільки салонні процедури, а й домашній класний догляд, який працює кожного дня, з яким, власне, у нас і статус в активному пошуку. Тому, поки я в Києві, я прийшла до офіційного представника Helen Seward Milano. Це міжнародний преміум бренд, яким користуються в багатьох салонах. Тому я тут вирішила підібрати свій домашній догляд. І тут, як ви можете побачити, до цього підходять дуже ретельно. Спочатку майстер зробила мені діагностику волосся та шкіри голови за допомогою трихоскопу і підібрала органічну безсульфатну серію Синебій, що відповідає моїм потребам: жирна шкіра голови, сухе волосся після блонду та посічені кінчики.
І ось наш шестиетапний догляд. Очищувальний скраб Purifine лагідно видаляє себум. Далі безсульфатний шампунь Sebum Regulating, який регулює жирність.
Далі бальзам сиворотка Treatment – це концентрований догляд, який відновлює волосся зсередини. А потім Glowing Treatment – це новинка з миттєвим ефектом ламінування. А зафіналили це все масажером для глибшої дії засобів та релаксу. І маленький секретик – це очищувальний тонік Purifine, який продовжує відчуття свіжості.
Ну і, звісно, під час сушки це двофазний спрей Glowing з термозахистом.
І ви бачите цей результат, моє сяюче м'яке волосся, яке ніби після салонного догляду, але тепер я забрала цей пакетик додому. Тому тепер кожне миття вдома як салонна процедура.
Разом з Helen Seward.